Вже з самого дитинства я чую, що насправді Україна поділена між певною кількістю впливових людей, які керують країною. Загалом таких людей називають просто олігархами. Зараз же олігархів та олігархат в Україні називають мало чи не головним джерелом усіх наших бід. І тому я вирішив більш детально розібратися в цьому явищі, а результатом цього стало це відео. Тому якщо тобі також цікаве це питання, то ти потрапив або потрапила по адресу. Тому приємного перегляду і без зайвих слів погнали! Термін олігархія або олігархія походить з давньогрецької мови, що означає буквально влада небагатьох. В сучасному українському прочитанні це означає тіньову владу кількох промислово-фінансових груп, так званих кланів. Передумовою встановлення олігархічної системи був непродуманий перехід від совєтської планової економічної системи до західної ринкової економічної системи. Коряво проведена приватизація, яку в народі прозвали просто дерибан, а також зрощення бізнесових і владних кіл, коли бізнесмени намагались грати велику політику, а політики завжди старались завести яку-небудь та свою справу, свій бізнес. Внаслідок загальної кризи в Україні в дев'яностих роках відбулося масштабне матеріальне розшарування суспільства. Нові підприємці швидко ставали дуже багатими і впливовими людьми, проникали до політики або самі особисто, або просуваючи своїх людей на потрібні посади, щоб на законодавчому рівні сприяти своєму бізнесу. Характерною ознакою таких бізнесменів було та є те, що вони на момент збагачення були пов'язані з криміналом або з колишньою комуністичною номенклатурою, або з усіма відразу. Особливо великого впливу в економіці та політиці окремі олігархи набули під час президентства Кучми. Це явище ввійшло в нашу історію, відоме як кучмізм. Кучмізм є результатом зрощення чиновників-вихідців з радянської номенклатури та представників вищого кримінального світу. Формою швидкого збагачення стали незаконні оборудки з державною власністю під час масової приватизації підприємств. Першим яскравим українським олігархом став Павло Лазаренко, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році очолив Кабінет міністрів, який належав до так званого Дніпропетровського клану. Якщо хочете окреме відео про фінансові клани України, пишіть в коменти, усе зроблю. Також треба розуміти, що окремі олігархи не створили самі себе. До появи декотрих з них доложив, доложив свої руки сам Кучма. Наприклад, кандидат технічних наук Віктор Пінчук, ставши зятям Кучми, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року різко зріс в своїх статках і став мульти-, мультимільярдером. У цілому Кучма проводив таку політику, щоб між олігархами існував баланс капіталів і впливу. А загалом це все призвело до того, що український бізнесмен вищої ланки, і він же олігарх, на відміну від західних бізнесменів, які збагачувалися за рахунок креативу та вмілого прикладання своїх зусиль, зарабатував свої статки грабуванням державного майна, таким чином наближаючись до криміналітету, аніж до справді, до справжніх амбітних та енергійних підприємців.
При Ющенкові, не дивлячись на обіцяні зміни на краще, олігархічні процеси змінились на гірше. Оскільки приватизація майже закінчилась, олігархічні клани розпочали новий етап перерозподілу власності шляхом поглинання дрібних і середніх підприємств через рейдерські захоплення з використанням проплачених молодиків спортивної статури та корумпованих суддів. Саме ці явища призвели до падіння рейтингу Ющенка, а це, як би це парадоксально не звучало, привело до влади недопрезидента Януковича, при якому все стало ще тільки гірше, поки його з посади із країни не погнав український народ. При Порошенкові олігархи продовжили дерибан країни, не дивлячись на війну проти Російської Федерації. Порошенко, як олігарх, лише сприяв дерибану державних коштів України, збагачуючись на багатьох тіньових оборудках, в той же час регулярно з'являючись п'яним на прес-конференціях та поступово становлячись надзвичайно політично токсичною персоною. А під час президентства Зеленського були зроблені спроби взяти олігархат в узду, в тому числі завдяки закону про олігархів та судовим процесам над Медведчуком та тим самим Порошенком, але війна поки призупинила ці процеси. Що буде далі, покаже лише час. Ну що, на цьому відео про олігархат усе. Сподіваюсь, ця пиздота відправиться на концерт до Кобзона відразу за руснею. А поки, усього найкращого, до скорих зустрічей, донати на З С У, слава Україні!